Доброго всім дня! Сьогодні я хочу познайомити вас із своїми трояндочками, які вийшли на другу хвилю квітування самими найпершими, і ті, які вражають мене своїм відмінним здоров'ям. До вашої уваги хочу представити свою першу трояндочку Лион Роуз. Ця трояндочка виведена великим Кордесом в Німеччині. Має багато-багато нагород. Як я вже сказала, відзначається вона своїм гарним здоров'ям. Подивіться, яке в неї листячко. На ньому немає ні хвороб, ні признаків хвороб. Оці трішки якби погрижені листочки. Це, як ви знаєте, є така бджола листоріз. Але це ніяка не болячка. Це таке природне явище, коли робить бджілка собі гніздечко, то вона ріже листочки, складає їх і таким чином робить собі домівочку. Трояндочка насправді дуже-дуже гарна, дуже ніжна. В бутоні вона серединка рожевувата, має відтінок топленого молочка. Така вона ніжна, ніжна красунечка. В 2002 році ця троянда отримала відзнаку АДР. Це відзнака якості троянди. Тобто, щоб отримати цю відзнаку, трояндочку 3 роки тестують на захворювання, на її податливість до захворювань. І коли троянда отримує цей знак, це ви уявляєте, скільки вона пройшла випробувань, скільки, як вона себе повинна зарекомендувати, щоб отримати цей знак якості. І от саме ця трояндочка його отримала. В моєму саду небагато таких троянд, які мають знак АДР. Це також є у мене трояндочка така Космос. Вона теж біла красунечка, теж від Кордеса. Але зараз вона тільки-но-тільки-но виходить на квітування, тому показати її не можу. Ну, це тільки самі пуп'янки, самі бутони. Показувати, як то кажуть, нічого. Але має листя глянцеве, красиве. Чому я розпочала з цієї красуні? Знаєте, раніше купляла трояндочки як? Яка сподобалася мені своєю квіточкою, Чи то кольором квіточки, чи то як складені в неї пелюсточки. По-разному купляєш троянди, але перевагу жінка завжди віддає кольору, як ви знаєте. Ну, по крайній мірі, так я робила. А зараз я велику увагу приділяю здоров'ю квітки. Багато читаю, що ж ця квітка, що ж ця трояндочка собою являє, ким вона виведена, чи вона прилаштована до нашого українського клімату. І от ця трояндочка, я можу із впевненістю вам її порекомендувати, бо вона пройшла, як то кажуть, Крим, Рим і мідні труби. І зарекомендувала себе ця красуня дуже гарно. Подобається вона мені ще тим, що в неї дуже короткі між хвилями квітувань, дуже короткі часи відпочинку. Вона квітне, потім трішечки відпочила і починає квітнути знову. Як ви бачите, у мене кущик молоденький, йому лише третій рік, але ви подивіться, скільки на ньому бутонів. Бутонів багато, і вона безпреривно квітне і квітне і квітне. Так що трояндочка, я вам би рекомендувала її. Дуже вона гарна, дуже ніжна, така красунечка. Також не можу не показати вам свою улюблену красуню Єдіт. Це зрізочна троянда великого Девіда Остіна, великого трояндара Девіда Остіна. Його троянди прекрасні, і коли квітне моя Єдіт, ви знаєте, в день скільки біля неї бджілок, в неї такий прекрасний аромат у цієї трояндочки. І дуже ж таке вона розкішна. У мене вона теж молода красунечка, але я на неї покладаю великі надії. Посадила цей кущик на передньому плані і думаю, що вона стане окрасою мого садочка. І ще одна достойна красуня мого саду – це красунечка Блю Парфум. Мало того, що вона має здорове, гарне листя, кущ у неї гарно розвинутий, не хворіє абсолютно нічим, повинна я вам сказати. Дуже відмінне в неї здоров'ячко, дуже гарна, але вона вражає не тільки своїм кущем, не тільки красою квіточки, але ще й дуже чудовим ароматом. Я її посадила при вході до своєї альтанки, скажу вам відверто, тільки з-за того, щоб відчувати, сидячи в альтанці, її аромат. Аромат її неперевершений. Це суміш дорогих парфумів Десь смак цитрусу, аромат цитрусу. Дуже-дуже гарна троянда, дуже красива і вийшла на другу хвилю. Ви подивіться, з якою кількістю пуп'янків. Багато. Але трішки пошкодили її летючі шкідники. Бронзівка тут зранку була, царствувала, але я її прогнала. Але бачу, що трішечки-трішечки бутончики пошкоджені. Але то не саме страшне. Саме головне, щоб вона виглядала красиво, щоб вона не хворіла. Дуже цим кущиком я задоволена. Йому четвертий рік цьому кущику. <clears throat> Був він у мене на першому році життя пошкоджений хробаком, але вчасно я знайшла причину, чому моя квіточка почала в'янути, викопала її і обнаружила там отаку неприємність. Довольна, що я її спасла, відновила, і вона у мене гарна, розкішна трояндочка. Рекомендую її, дуже вона устойчива до захворювань. Шкідники також її не полюбляють. Тому ось така гарнюня Блю Парфум. Біля неї також росте її, можна сказати, родичка Blue Moon, але вона великим гарним здоров'ям не відзначається. Ось така у нас красунечка, ніжна, прекрасна Blue Moon. Але щоб вона не хворіла, вона потребує такого вільного простору, щоб продувалася вона з усіх боків, і тоді вона не буде хворіти у вас. Будете обробочки регулярні її робити. Листячко у неї таке ніжне, гарна квітка, ніжна квітка, вона довго тримається в такому вигляді, в бутоні. Бокалоподібний у неї бутон красивий. Весь кущ ще не вийшов на другу хвилю, ще тільки у неї позакладалися пуп'янки, позакладалися бутончики, бутончиків багато, але оце лише перша-перша квіточка. Хто полюбляє такі кольори нюдові, то дуже-дуже вона така гарна квітка. Добре стоїть у зрізі, я дуже-дуже полюбляю її зрізати та ставити до вази. Ну, дуже ж вона таке ніжний і красивий має вигляд.
І зараз ми підійшли до одної з моїх самих улюблених троянд. Це трояндочка Мокароса. Мало того, що вона красуня неперевершена, склад бутону має красивий, пелюсточки, немов фарфорові у неї. Гарна, красива троянда. Відрізняється кольором цікавим. Такий кавовий відтіночок має. Гарна троянда. Зараз у нас вологи дуже багато, дощики йдуть і йдуть, і тому погляньте, які в неї такі хрупкенькі бутони. Я вже поки підійшла до неї, обломила їй, бідні, два бутони. Жаль, що так. Жаль, що так, але нічого, облегчили трішки своєї красунечки цвіт. Прибрали, і буде вона квітнути іншими красивими квіточками. У розпуску, гляньте, яка, погляньте, яка красива квітка у розпуску, пелюстки, ну такі ж у неї гарні, ну такі ж, так до них і тягнеться рука, хочеться їх потрогати. Здоров'ям відмінним вона може похвалитися, гарні в неї листки, не потребує додаткових обробок, роблю тільки профілактичні обробочки на ній. Гарна, красива троянда, кущ у неї рівненький, красивий, такий габітус куща гарний. Вона заявлена заввишки 80 см, але у мене вона трішечки перероста свій зріст, вона більшенька. Але кущ акуратненький, гарнюній кущ. Біля неї поряд красуня Світ Блонди, то та красунечка розлога, не держить свого куща, треба відносити її кудись у бік від цієї красуні, бо бачу, що вона її може заглушити. Хочу показати вам ще одну красуню, яка вже навіть другу хвилю квітування свою завершує. Це красунечка плетюча моя Шнеевальцер, сніжний вальс. Вона дійсно як сніжний вальс, вся в квіту. І перше цвітіння було обливним, і друге дуже-дуже гарне цвітіння. І ця троянда також відзначається відмінним здоров'ям. Я теж би вам рекомендувала цю гарну білу трояндочку з кремовим відтіночком. Красунечка така. Гарна, гарна вона. І завершити свій невеличкий обзор я хотіла би біля троянди Кроненборг.
Вона, трояндочка, мов би й красива, мов би й така й непогана, і має, подивіться, й бутончиків багатенько. Але ви знаєте, дуже слаба вона здоров'ям. Я не вспіваю робити ті обробочки, але вона хворіє і хворіє. Це я вам хочу просто показати її, як буває ми, захопившись красою самої квітки, не розуміємо, не цікавимося і не розуміємо, яке здоров'я у трояндочки, купляємо її, але создаємо собі тільки велику кучу проблем, так би мовити. Тому бажаю вам всім здоров'я міцного-преміцного та мирного неба.